Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. Перше вересня, школа сумує, зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі. Та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школярі.
Хоч не разом, та все ж, діти, ви не сумуйте, перемога вже скоро, це віримо всі. Ви моменти із рідними щиро цінуйте і підтримуйте тих, хто щодня у боротьбі. І в молитві своїй ви згадайте героя, того, хто в окопі спокій наш береже. З нами віра, надія, це теж сильна зброя. Україна хай в серці вічно живе.
Зачекались дітей педагоги, незвичайний у нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги, дистанційний сьогодні дзвінок.
Саме зараз ми, як ніколи, єдині, переможці на всіх ми фронтах. Душу й тіло свої віддамо Україні. Буде мир. Тільки так, тільки так.
Хто б ви не були, скільки б вас не було, ідіть сюди, і ви пізнаєте наш гнів і нашу лють. Ми будемо битися до останнього набою. А коли вони скінчаться, ми будемо битися голіруч. А наша країна буде квітуча і вільна.
У повітрі, на землі та на воді. Разом до перемоги!
Мені шістдесят шість років. Я ще здатен тримати зброю у руках і захищати свій український народ.
Слава Україні! Слава нації!
Україна!
Життя переможе смерть, а світ темряву. Слава Україні!
Дорогі школярі, шановні вчителі та батьки, прийміть і мої найщиріші вітання з Днем Знань, з початком нового дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року. Перше вересня – це свято, що живе в пам'яті кожної людини. Це чудове свято, яким ми розпочинаємо нав-, новий навчальний рік. Це свято, що єднає всі покоління представників найрізноманітніших професій. Це свято насамперед тих, хто вперше в житті переступає поріг школи. Тих, хто щоденно віддає дітям свої знання, тепло сердець, навчає і виховує в дусі любові до України і до людини.
Свято знань ми щороку зустрічаємо разом усією шкільною родиною на нашому шкільному подвір'ї. Та, на жаль, не цього року, адже у нашій країні йде війна. Підступний і нещадний ворог забрав у нас можливість жити нормальним життям, спокійно працювати, навчатися, відпочивати, адже саме місця скупчення людей стали його основною ціллю. Саме тому з метою збереження життя учасників освітнього процесу нашою владою було прийнято рішення навчатися дистанційно. Але ми щиро віримо в те, що зовсім скоро ми всі зустрінемося в рідних класах, на традиційних уроках, тому що з нами Бог і наші Збройні Сили України. До нашого навчального ліцею на цей навчальний рік зараховано сто сорок шість учнів. Свої щирі вітальні слова з нагоди свята адресую нашим наймолодшим першокласникам. Для вас цей день буде особливим, пам'ятним, адже ви робите перші кроки на шляху до вершин духовності і життєвої мудрості. У цей святковий день хочеться побажати нашим першокласникам любити рідну мову, землю, поважати працю і знання. Сподіваємося, що ви, юні друзі, будете сумлінними і розумними учнями, гідними вихованцями одного із найкращих навчальних закладів Великокуренський ліцей, адже рейтинг нашого навчального закладу з наданню освітніх послуг залишається високим. Нехай стіни рідного навчального закладу дарують тільки тепло, завжди будуть другою домівкою і надихають на досягнення нових, до нових вершин і перемог. Щиро вдячний вчителям за натхненну працю, за чуйне ставлення до учнів, за віру в їхні здібності. Бажаю, що ви завжди, щоб ви завжди відчували радість, удач і заслужену гордість за невтомну працю на освітянській ниві. Шановні учні, нехай цей новий навчальний рік принесе вам міцні знання з основ наук і буде роком духовно-фізичного гарту. Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік для вас є завершальним, тому бажаю вам плідної праці, бо від її результату залежить ваше майбутнє. Дорогі учні, шановні вчителі і батьки, щиро вітаю вас з початком дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року з Днем Знань. Зичу вам творчої наснаги, піднесеного настрою, успіхів та здобутків у навчанні. Ростіть здоровими, розумними і будьте щасливими. Батькам радості та гордості за своїх дітей, а вчителям успішної роботи, творчості любові до учня, креативних і яскравих ідей. Нехай цей день випромінює добро і світло, дарує всім гарний настрій і море позитиву. Нехай старт нового навчального року буде успішним для всіх, як для педагогів, як для учнів та їхніх батьків. Слава Україні! Героям слава!
Тож до навчання усі йдемо сміливо, зі святом першого дзвінка вітаєм вас. Сьогодні день, коли і сумно, і хочеться радіти. Нехай щасливим буде новий рік для нас.
Нехай в школі лунає срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає, переплелись і сум, і радість в нім, він, наче птах, у небеса взлітає.